Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую у новий влог. Розпочинаємо ми його дві з Софійкою. Ми поїхали у рукавичку на закупи. Мама купляє, що треба їй, Софія купляє те, що потрібно їй. Тож, повертаємося додому і гайда до домашніх справ. Розбираю, що купила, все гарненько викладаю перше на стіл, так і цікавіше дітям, особливо тим, що є. Є Софія, прийшов вже і Андрій із школи, ми якраз вчасно встигли приїхати, тому що діти то є діти, їм більше подобається, коли є вдома мама. Навіть не подобається дуже там відкривати ключем двері. Купила таке, що було потрібно: буряк, майонез, сир, пекінська капуста, шампіньйони, шоколад, кефір, риба, огірок, лагідний кетчуп, ще риба. Там треба було файлики Андрійкові, хлібчик. Одним словом, що було треба, це все взяли. І пішли до нашої баби. Їй треба було допомогти, вони зранку зарізали свинку, їй треба було допомогти трошечки порозділяти, порозрізати м'ясо. Тож я ріжу м'ясо на фарш, а діти бавляться з котиком. Ну, не знаю, як там на рахунок того бавлення, але вони дуже хочуть котові дати тої ласки, а кіт вже старший, і він не дуже сильно тої ласки хоче, він хоче м'яса. Хоча він вже так наївся, хто, ну, знають люди, які ріжуть свиней по селах, що в ті дні, коли ріжеться свиня, є свіжинина, і кіт, і пес наїдається до такої степені, що вже й дихати не годний. У нас кіт вже й їсти не може, але ще сидить збоку біля мене і дивиться, що я там роблю, чи ще багато я маю <laughs> м'яса, чи ще йому щось перепаде.
Допомагали ми трошки з дітками, помололи, помагав Андрійко мамі теж, йому дуже подобається саме оцей процес допомагати м'ясу входити, вдавлювати. Трошки помололи, трошки давали машинці відпочити, побавилися з котом, зробили, що мали, і пішли додому. Додому, як бачите, з пустими руками ми не пішли, тому що від батьків не так легко піти і сказати, що нам нічого не треба. Навіть якщо вам дійсно нічого не треба, то все одно вам щось таке та й запхають, і вам щось таке та й треба. Особливо, якщо то стосується там свіжини, то хоча діти свинину в мене не їдять, Андрій взагалі свинину не їсть, Софія так, може пробувати щось, але не дуже полюбляє. Одну Вікусю мені легше нагодувати, вона пробує все, а з меншими проблема. Тож я хитрую, в мене котлети печуться з курячого фаршу, трошечки можу додавати свиного. Признається тільки куряча відбивна, а все решту, ще можу спекти свину шинку, і так можу допроситися когось із менших дітей попробувати. Про сало, то я взагалі мовчу. Сало їдять тільки дорослі, більше ніхто. Все поскладала і зараз буду готувати піцу, тому що як приїхала, я не зазняла, але причинила я тісто була на піцу, лишила. Прийшла додому, воно мені вже все пішло через край. Зараз я гарнесенько формую на піцу коржики, буду готувати сирну із кисломолочним сиром, трошечки змащую майонезом сам коржик. У мене був сир косичка, тому що я його привезла, купила. Також я купила шматок моцарели, натираю собі, підготовляю. І до кисломолочного сиру я вичавлюю трошечки часнику, підсолюю його, перемішую, ось так гарненько засипаю кисломолочним сиром, тоді дала там косичку сир і моцарелу. Все гарнесенько відправила в духовку, і така смачненька піца вийшла. Але це так буквально прийшли діти з школи, 3 піци я приготувала, і вони просто розлетілися, а щось основне ще треба готувати. Тому і я поклала готувати, буду готувати вершковий суп з печерицями і маю на меті приготувати вінігрет. Чесне слово, деколи просто голова пухне, тому що не знаєш, чим тих дітей нагодувати. Одне не їдять, друге там вже набридло, і тому мама постійно думає, що приготувати. Тож, готую вершковий суп, його в мене більш-менш вдома їдять. Готую першим ділом зажарку, цибулька, морква, все на сковорідку, підсмажую. Тоді займаюся печерицями, поки це все дійство відбувається. Я знімаю шкірку, вже не один раз казала, очищаю, розділяю сам грибочок на дві частинки, потім розділяю ще на частиночки, нарізаю на такі собі квадратики, кубики і додаю вже грибочки до засмажки. Прикриваю кришкою і даю деякий час, щоб все протушилося у власному соці, на олії, а тоді знімаю кришечку, гарнесенько все перемішую, додаю вершків, нехай тушиться все у вершках. Тоді додаю вершковий сир, який є вдома, плавлені сирки вершкові в мене були, я їх нарізаю, додаю водички і все теж добре протушую під кришечкою. Допомагаю ложечкою, перемішуючи, підсолюю і гарненько все повертаю до супу, відправляю, точніше, до супу. В суп, окрім картоплі, я додаю ще рис і лавровий листочок, додаю сушений часничок, ту засмажку, яку приготувала, і буквально таке ще декілька хвилин це все вариться, пробую на сіль, досолю, якщо треба. Тоді у самому вже кінці, коли суп є готовий, я вичавлюю часничок, ось так додаю зелень, яка в мене є заморожена, виключаю плиту, прикриваю кришкою і суп готовий. Цього вистачає, щоб суп ще з часником закипів буквально 2 хвилинки. Тим часом овочі, які я варила для вінігрету, вже охололи, тож по стандарту нарізаю картоплю, моркву. Тут в мене дитя теж зі мною, то, що мама готує їсти і знімає, це одне, а те, що дитина займається творчістю і постійно теж біля мами, це зовсім друге. Ніде її діти від себе я не можу, тож постійно з нею. Відкриваю огірочки, огірочки в мене мариновані. Звичайно, можна й давати квашені, хто любить, теж нарізаю кубиками огірки, нарізаю дуже дрібненько цибульку, можна білу, можна фіолетову, кому яка подобається. Її я нарізаю найдрібніше, щоб її взагалі не було навіть чути. В кінці самому я нарізаю буряк. Буряк я викладаю спочатку в окрему мисочку, заправляю я його олією, кажуть, що він так ніби менше фарбує овочі. Не забуваємо про зелений горошок, бо я про нього була забула. Ніякої заправки я не готую, бо діти не люблять заправок, там з діжонською гірчицею, хоча пробували по-різному. Заправляю просто олією, сіль, перець і вінегрет готовий. Ну, а далі ділюся з вами трошки нашими такими ремонтними справами. Якщо вам цікаво, то спускаємося в підвал. Сходи нам мав приїхати робити майстер, який, відповідно, займається сходами, але там так домовлялися, одним словом, людині не вийшло приїхати до свят, тільки зможе бути після свят. А ми вже так твердо вирішили, що на свята хочемо сходи, хоч не помальовані, не полаковані, але щоб вже сходити вниз сходами, тож чоловік почав їх монтувати сам. Звичайно, що це все важко, оскільки він не займається такими роботами і в нього немає відповідного інструменту, тож він використовує весь інструмент, який є вдома, а все, в кого що міг взяти, тим і користується, і таким чином старається зробити сходи сам, оскільки зараз і майстрів знайти проблемно, і купляти якийсь інструмент для одних сходів, якщо він тобі в майбутньому не пригодиться, не так то і не потрібно, і не так дешево, тому що всі якісь такі професійні інструменти коштують досить дорого. Ось так ми з ним перетворили наш підвал просто в столярний цех, оскільки все шліфується, ходити кожен раз на вулицю є дуже холодно, двері відкриваються, закриваються, тому він тут в нашому передпокої, де має бути, вже, дякувати Богу, доклали плитку, зробили обводок, стіни всі шпаклівкою він перетягнув, зробив. Ну, от він тепер цю кімнату перетворив на столярню. Тому що щось підрізати, щось дошліфувати, і це просто все замітає такою стружкою, такими тими пилообробними всіма відходами. Я ж чим можу, тим допомагаю, можу понабридати, можу шурупчики поподавати, трошки притиснути сходинку одну, наскільки мої ваги вистачає, тому що він знизу прикручує її, вона йому просто піднімається, то я хоча б її притисну і вже легше. Повипробовую, як буде <laughs> ходити, так як мала дитина, знімаю свої скороходи, такі хіба колись ще були у казках. <laughs> Всі в пилюці, тож ними ти не станеш, тому випробовую, знімаю, залишаю їх внизу і пробую, як іти новими сходками. Ну і думаю, що без слів зрозуміло як. Це набагато-набагато краще, ніж просто там спускатися вниз драбиною. Звичайно, що такі події, навіть от як монтаж сходів, там якийсь мінімальний ремонт, це все людину дуже сильно тішить, особливо якщо ви до цього дуже довго йдете. Там чоловік щось йому те не подобається, то там щось йому не подобається, він дивиться, придивляється. А мені подобається взагалі все. Я так як, знаєте, як Іванушка-дурачок, тішуся всьому і мені все подобається. І я дивлюся на них, на сходи більш такими позитивними очима, а він дивиться більш такими негативними очима. Стараюся йому трошечки тут прибрати, але прибирати тут то все одно, що прибирати під час снігопаду. Ти одне прибираєш, а інше просто з неба падає тобі на голову, її прибирати сенсу нема. Але все одно трошки порозгрібала, попіднімала, і вже легше і краще не ходиш, хоча б не шпотаєшся в то все, і воно тобі не заважає. Звичайно, що зараз через півгодини буде так само, але так краще. Трошечки йому веселіше, я біля нього покрутилася, навела йому свій порядок, бо мені не подобається, що то в нього все в тих кульках салафанових продирає, а він не має часу то складати, то я пішла йому так якісь там лоточки понаходила, поскладала то все, бо мені так більше подобається. Та й думаю, що йому так буде теж зручніше набагато, ніж діставати то все із поліетиленового пакета.
Клас?
А ну вверх.
Вверх вертайся, ну.
Дай ручку.
А як я додому?
Не одна я набридаю татові з якимись такими своїми, там, хочу подивитися, хочу щось допомогти, всі хочуть допомагати, і діти в тому числі, щоправда, їх туди вже ніхто не пускає, а так просто зняти вже пробу, піти сходинками, і Софія найперша. Ось таке вийшло в мене відео, такі події, таке просте життя, все помаленьку, потихеньку, дуже просто, прості будні. Якщо відео вам моє сподобалося, тоді не скупіться, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз буду з вами прощатися. До нових зустрічей вам, па-па!